Привіт! З вами Київська газетярка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. Екстрасенс Людмила Хомутовська назвала трійку лідерів на серце головного героя шоу «Холостяк» Алекса Топольського. Вона уточнила, що у фіналі можуть опинитися вишивальниця Юлія зі Сміли, безробітна Саша з Харкова і медсестра Аміна з Києва. Однак поборотися за серце холостяка може і модель Катя, яку охрестили найкрасивішою дівчиною проєкту. За словами експерта, Топольський має до неї симпатію, але чогось йому не вистачає. Є відчуття, що Сашу будуть вести до кінця проєкту, але лідером все ж стане хтось інший. Її ведуть, щоб заплутати сліди. Така її місія на шоу, сказала Хомутовська в коментарі журналістам. Варто зазначити, що безробітня Саша наразі мешкає в Сполучених Штатах Америки, саме там, де проживає холостяк Алекс Топольський. Водночас експерт уточнила, що Топольський після фіналу не залишиться з переможницею шоу. Вони будуть показувати любов-морков за законами шоу, але він, Топольський, з нею, переможницею шоу, не буде. Пройде якийсь час, не більше трьох місяців, і все закінчиться, підсумувала Хомутовська. Попри те, що наразі в ефір українського телебачення вийшло лише декілька епізодів «Холостяка дванадцять», на проєкті вже стався серйозний скандал. Так, учасниця «Холостяка» Анастасія Кузьмицька, яка покинула проєкт у другому випуску, розповіла, що її змушували працювати за сценарієм і говорити гидоти на адресу дівчат. Вона поскаржилася і на рабські умови, не сподобалися дівчині і ставлення ведучого Григорія Решетника. Пізніше на шоу і головного героя поскаржилася Аделіна Делі, яка вилетіла разом з Кузьмицькою. Вона розповіла, що холостяк не зберіг її подарунок. У мережі вона знайшла фото, на якому видно, що її подарунок опинився в бомбосховищі. Крім того, Алекса Топольського звинуватили в домаганнях. Незнайома дівчина написала одній з учасниць дванадцятого сезону шоу, що відзначало Новий рік з холостяком. Той, за її словами, некоректно повівся по відношенню до неї. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.